Короче, всім підписникам привіт. І ми з якимось рандомним челом, я з ним грав, я його тут в друзі, і ми ще з ним проходимо. М, Короче, я проходжу квести, щоб назбирати собі, на, типа не назбирати, щоб отримати легендарний Star Drop. Дивіться, я вже зібрав сорок вісім. Мені лишилось два. І я збираю зараз собі на. Е, як її забув. Мелоді. Короче, я з- назбирав собі на Мелоді. І <laughs> я, він, тому що мені я не хочу, щоб він грав за Емс, і я хочу, щоб він тільки за Мелоді грав. Так, кор- короче, я граю за кого хоче. Я за Тіка або за Дінамайка завжди буду. Я люблю таких типу гравців. Все, на ізі. А, ще один. Братан. Ну все, тобі жорстко не повезло. Красава. Красава, Каліб. Калеб. Трошки такий в нього цікавий. Ну, точно не придумав. Скинув свого дружка пирожка. Буду їсти пирожки. Давай, тащи, в нього дофі... доф... мало хп. Куда ти втікаєш, дурний? О, красава. Затащила катку з першого разу. У мене, кстати, є якийсь зуб, короче, він болить сильно. І пф, пф, в нього голова крутиться так. Аж там міпл. Я не хотів вибрати міпл, я вибрав Колет, але пожалів. Не вибирайте Колет. Я вибрав безплатно Колет, але пожалів. Не вибирайте її, це повна фігня. Але якщо ви просто на всіх бравлерів збираєте, то можете вибирати кого хочете. Але я би не совітував за Колет. Коляд, колядниця. Беріть Шейда або Міпла. Вони прикольніші за Колет. І Олі е, мені друг казав, то я йому не повірив, але Олі реально фігня була. Ще й новий гравець. Давай, давай! Оп! Підірвали. Кидаємо ж такі емоджі. У мене є пару новичких скінів. Ну, я, короче, вроде бы я відео знімав, як я скини купляв за Бінг. Ой, господи, я їм вже шкода цього пацана. Йому з тімейтом не повезло, типа. У нього тімейт тупо не грає. Ну, мені я тоже вроде бы нормально так не граю сейчас. Ну, давай, тащи, тащи.
My brother, nineteen eighty-five, my dad, my brother, nineteen eighty-five, my dad is nineteen eighty-five, my mom is nineteen eighty-five, my brother, nineteen eighty-five, my dad, my dad is nineteen eighty-five. Na na. Last Christmas I give you my heart. It's the very next day I uh, you run. Короче, я не знаю, як там. Uh, Last Christmas I give you my heart. It's the very next day you got Venom attacks. This year I'm scary from ta luba luba duba duba da buba buba lupa pa du da ba buba luba pa pa pu pa pa lupa pa pu па люпа. Ой, <laughs> Спайк чи Ель Прімо? Цікаво. Хто справжній? Я думаю, Ель Прімо. Ні, ну звісно, це Спайк. Ключик прикольний. М, м, Я купив скінчик вроде бы на Едгара і на Джина. Едгар мій люб- улюблений, а Джин не так сильно, я з нього майже не граю вообще. Я за Дінамайка і Тіка тепер мені подобається. Так, кидаємо свого сюмба-тюмджика маленького. Підриваємо його. Підриваємо. My brother. Лови. Лови гранату. Давай, давай. Ой, господи. Плак-плак. Так, та що, надіюсь, мене YouTube не заблокує за плак-плак. Ну, плак-плак вроде бы це не мат. Чи YouTube від, з відео з матами не блокує, я просто не матюкаюсь вообще. Та блін, він мене в зону завів, і я програв. Я боявся. Біжи, біжи, карапуз. Все, йому не повезло. Він лишився зі мною із кальвом.
Заскамили мамонта. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. сто тисяч урона нас- нанести. Приватно. Що, у мене квест з Беррі? Да, є квест з Беррі. О, міфіку, давайте. Щас я попрошу мого тата відкрити. Тату, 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 тату. Він зараз на плойці грає в Far Cry. Тат. Дивись, е, я знімаю відео <laughs> без камери, типа я знімаю, як я граю в Brawl Stars. І мені випав міфік Стардроп. Е, Можеш його відкрити, будь ласка. Давай. Що випаде? М, іконка не повезло.
М, Ерунда.
Ну. Але нічого. О. Чи? А він на цього поміняв. Назад. Всіх мені подобається. Так ото. Не повезло з іконкою. Ну, норм. Типа. Мені б- вроде би мало щось зміниться, щоб я нажав. Якщо ви знаєте, то скажіть то е, в коментарях плюсик напишіть, а якщо ні, то мінус. Оп. Я замі... я замітив, що майже ніхто не дивиться мої відео. Я крінж якийсь знімаю чи що? Господи, що? Та блін! Ненавиджу Мег. Вона мене бісить своїм чублякубаля. Цим гігантським чубриком. Вона мене бісить. А, вона юзає. Поняв, вона юзає гаджет на швидку ульту. І як он. А потім вона юзає. Так. У мене квести з фенгом були. Ні, я все.
Ага. А, повезло. Короче, в мене зуб болить, я його чуть шатав, але я не знаю, як я маю відірвати залізний зуб. У мене він такий є. Тому що в мене я забув. Забув, як ця штука називається. Так, мінус Карл. Ні, Карл. Не мінус Карл, а мінус я. Там Карл. Я- Як з Карлом боротись? Він дуже сильний. Давай, давай. Давай, підходь. Підходь. Shit. Little shit. Ага, ага. Так, надіюсь, не буде що я little shit. Вроде вона English мат, якщо. О, ні, ульта! Блін, говно. Просто фанк. Погнали. Блін, якщо чесно, я за Ель Прімо говно граю. Я за нього взагалі не вмію грати. Вот це Динамайка норм і... з- Окей. Я за Динамайка нормально і за Тіка. І, короче, давай. Иди сюда, Динамайк. Майкл Джексон. Пу-пу-пу. Минус. Так, не минус. Э, Короче. Стійте. У мене а, відео не попало. Буде в продовженні цей, бо я не думаю, що хтось захоче дивитися продовження і повністю відео, типа, я не думаю, що хтось захоче, тому що вообще мені не здається, ніхто не буде відео. Продовження вже буде потім. Я всім пока, я буду грати в PlayStation.